Документальний серіал «Народжені, щоб жити» розповіді про ветеранів війни. Його показали для глядачів у кінотеатрі імені Шевченка. Один із них Артем Комісарчук захищав країну з дві тисячі чотирнадцятого року, був у полоні. Ногу втратив під час евакуації побратима. Захисник розповідає власну історію боротьби та становлення, і таких прикладів безліч.
Відповідь на запитання. Чисто популяризація, просто донесення своєї. Процентне співвідношення ветеранів зростає. Кожен, певна частина ветеранів, вона взагалі втратила здоров'я. Якісь травми ми можемо побачити, якісь травми ми не можемо побачити. І суспільство має зрозуміти, що їм треба сприймати ветерана, і ветерану треба сприймати суспільство. Це рух з двох сторін. Якщо хтось один буде рухатися, другий буде стояти, це дуже великі проблеми.
Продюсер фільму поділився це історією про побут, особисте життя та мрії захисників, про тих, хто їх підтримує, розповіді про ветеранів з різних населених пунктів України, про їхню незламність.
Олег Дубовий, інші хлопці-ветерани, з якими ми зробили.
Реально почалася робота в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але робота, фільм готовий, але робота над фільмом триває. Ми його показуємо, ми його обговорюємо, ми його презентуємо, ми шукаємо інші варіанти, ми готуємо, ну, принаймні ми хочемо його представити і за кордоном, пере-, зробити переклади.
Допрем'єрний показ зібрав у Хмельницькому молодь, волонтерів, культурну спільноту. Захід організували в рамках соціально-культурного проєкту «Від бою до полотна».
Допрем'єрний показ фільму, який показує історії з реального життя, який показує, як можна виходити із ситуацій, коли, здавалося б, безвихідь, коли ти себе опановуєш, коли ти борешся за життя, як, власне, ну, боротьба за життя, за існування, це як, як і наша держава, як кожна людина, яка бореться за неї.
Проєкт реалізували за підтримки Українського культурного фонду.